Є заклади, в які приносити їжу з собою заборонено. Хтось дотримується цього правила, а хтось не звик залишатися голодним. Дивись наше відео, якщо хочеш дізнатися, як пронести їжу непомітно, щоб вчасно перекусити своїми улюбленими смаколиками. Який милий животик. Так, так, майже. Так, здається, ніхто не дивиться. Їжо, настав твій час. Ого, нічого собі. Пригощайся. І ніхто нічого не запідозрив. Що робити, якщо нарада на роботі випала саме на обідню перерву і чекати на її закінчення ще довго, а їсти вже дуже хочеться? Добре, що я одягнула спідницю сьогодні. І ще цукерку. Ти що, їси? Що ти тобі здалося? Раз, два, три, п'ятнадцять. Фух. Пити хочеш? Ні, дякую, у мене є. Не хочеш залишатися голодним під час тренування? Пляшечка з перекусом – правильне рішення. Ось, подивися фото, а я зараз повернуся. Це не той. Ось він. Продовжимо. Так, усе гаразд. Час перекусити. Дай цукерку. Мої ласощі. Хочеш? Візьми цукерку. У мене є ще. Гаразд, дякую. Я вже дуже хочу їсти. Ховай швидше. На уроці їсти не можна, як вам не соромно, щоб я більше цього не бачив. Є ідея. Цукерка замість скотчу.
Вау! Ой, знову він. Я за вами стежу. Це що? Просто скотч. Так? Ну, добре. Ха. Пригощайся. Клас. Ммм, як пахне. Та ну її цю дієту, від одного кексу нічого не буде. О, ні, що робити, куди його сховати? Привіт. А я вже замовила нам салати. А ось і вони. Смачного. Фух, мало не попалася. Ось мій квиток. Ні-ні, з їжею не можна. Будеш цукерку? Ні, дякую, у мене свої є. Теж варіант. Використовуючи яскраві барви, художник хотів передати свої радісні емоції. Можете подивитись на картину ближче. Ох, цукерка, яке щастя! Отже, продовжимо. Ура! Час мого улюбленого сніданку! Ммм, як смачно! Ой, моя стрічка! Є ідея! Я принесла звіт. Поки ніхто не бачить. Так-так, усі цифри сходяться. Тримай, твоя черга. Ух, вони тяжкі. За що? Гей, так нечесно. Зате смачно. Ой, солодощі. Цукерко, настав твій час.
Щастя! Я відійду на хвилинку. Приглянь, будь ласка. Мої улюблені. А до кінця дієти ще так довго. Гей, що ти робиш? Я? Збираюся підписатися на Окі-Токі. Яка чудова ідея! Фух, я щось уже зголодніла. Гей! Він щось помітив. От халепа! Куди ж сховати? Хах, спрацювало! О, цей смак! Нарешті! Отже, прошу звернути вашу увагу на наступний експонат. Гей, що ви собі дозволяєте? Так не можна. Що я? Я нічого. Дякую, шарфику. Так, з їжею вхід заборонено. Викидайте свої цукерки або йдіть геть. І не подумаю, у мене ж є парасолька. Накидаємо всередину смаколиків, гарненько замотуємо, доки ніхто не бачить. Вуаля! Стоп! Усе чисто, проходьте. Спрацювало. Що ви робите? Приберіть свій напій! Хутко! Не так швидко. Якщо добре подумати, то можна знайти вихід із будь-якої ситуації. Оце так! Ха-ха-ха! Давай, давай! Ти зможеш! Не розслабляйся! Раз, два, раз, два. Тренере, я більше не можу. Так, відпочивай. Пішов? Ммм, яка насолода. Готова? Раз, два, раз, два. Так, час перекусити. Що ти робиш? Ми взагалі-то тут працюємо. Прибери чипси. Ну ось. Коробка із серветками.
Чудово! Нічого не видно. Хах, який я розумний. Здається, він не дивиться. Моя улюблена закладка для книги. Що там у вас? Нічого. Який смак? Давай, ще разочок. Ні, усе, годі, хочу їсти. Знову солодощі. Не можна. Здається, я маю суперідею. Робимо чохол зі шкарпетки. Тепер цукерка та навушники. Готово. Немає цукерок? Дивись мені. Ха-ха. Нарешті моя втіха. Сподобалося наше відео. Хочеш побачити більше цікавих лайфхаків? Тоді став уподобайку цьому відео, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!